Ми сьогодні зі- зайшли з донькою у Safeway, нам треба купити дещо. І при вході прямо лежить, зараз поближче покажу, тут такі набори для того, щоб брати, мабуть, з собою ланч. Навіть он салатики якісь є. А, Ми колись пробували ось такий а, йогурт. М, Напевно, мацяти не треба дуже сильно. Так, ось також набори такі дуже смачні на вигляд. І Соломія подивилась на отакий набор і сказала, що вона ви, ви пробувала у школі селеру. А вдома я навіть їй не пропонувала, бо вона зовсім м, невеличку кількість продуктів їсть, і я не думала, що селера їй до вподоби. Так, добре, пішли ми. Це знову мій помічник сьогодні зі списком. І підемо е, купувати за ним, за списком. Так, ми прийшли ще за Філадельфією сиром і беремо, колись випадково взяли отаку, наче взбиту, і тепер беремо її завжди. Зараз ще дату перевірю. Так, дата добра. І ще Соломія в мене їсть crackers and cheese. Крекери такі і сирочки. Порізані вже на шматочки. Також дату треба спочатку знайти. Ага. Я візьму одразу два таких. Так, один. Бо інші вона наче пробувала, але їй не сподобалось. Так, тут, угу. Тут воно такий сирочок і Монтерей Джек. І ще е, крекери. Такс. Є досить багато. Ось такі а, печива ведмедики не сподобались. Тут і мармеладки подобається мені, але не Соломії. Тут також сир, ведмедики і мармеладки. Отаку теж брали, але їй також чомусь не сподобалось. Так, і також ми беремо, але вже з чоловіком полюбляємо отакий сир. Він іде, ну, наче грудочками такий сир. Зараз покажу його. Ось тут видно його. Так, ну і зверху там якесь ніби джем, варення, але не варення. Консервовані персики, але тільки перекручені трохи, подрібнені. Краще звучить, ніж перекручені. Так, зараз я візьму а, по дві банки і візьму ось так. Зараз телефон приберу і покажу цілком, що взяла.
Так, а тут вже підійшли до йогуртів. Чогось постійно розбі-, розбирають отакий шоколадний. Мені подобається не шоколадний, кава. Я візьму одразу три і... А, це з ваніллю, з лимоном. Ось, з лимоном розібрали. Ми любимо ще з лимоном. То я візьму три таких і два ванільних. В Safeway щось мені не вийшло в мене зняти, що я там купила. Вже побігла і потім тільки згадала. Тож приїхала додому і зараз покажу швиденько, що купили в Safeway. А, шпинат. Взяли дуже велику упаковку тут, п'ятсот грам його, але вона дуже велика. Це будемо робити і млинці з шпинатом, додавати я його блендером збиваю з водою і також до смузі. Потім а, чоловік собі робить вівсяну кашу на ніч, яку засипаєш, заливаєш, і вона вже зранку готова. І також ми смузі з Соломією. Соломією п'ємо. Потім ще паста така, вермішель, баріла, ракушки і такі маленькі. Ага, молодець. І ще Angel Hair, дуже тоненька така паста спагетті. Потім вже показувала cottage cheese, це такий сирок з, угу, this one. А, з водичкою ніби. І персики подрібнені. І ще взяла з полуничкою. Дві, дві і одна з ананасом там внизу. Потім вже чоловік вже з'їв одну, один йогурт. Це з кавою і з ваніллю. Збита Філадельфія сир. Це, ну, бутерброди мажемо в основному. Вже Соломія один такий з'їла упаковку. Крекер з cheese з білий сир Монтерей Джек і чеддер. І ще крекери такі. Осьочки. Друга пачка вона вже почала. Так, ще отакий сік, він vegetable, а на смак мені як томатний. Потім ще а, сирки в шоколаді, але вони, це йогурт в шоколаді, ну, мені здається, ніби як сир а, солодкий, але не дуже схоже, хоча Соломія їсть його інколи. Так, що ще залишилось? У мене залишилось. Це я собі взяла сухий суп, заливати кип'ятком хочу, іноді хочеться, а його немає. Тож я взяла собі одну штучку. Потім кунжут чорний в мене є вже, коричневий. Це Кітя щось бігає, кричить. Я авокадо присипаю зазвичай. Так, це а, кориця. Вівсянку в основному додаємо, ну і випічку. І це turmeric, куркума. Я хочу додавати до рису. До плову хочу зробити, тож купила. І ще какао Соломії часто роблю.
Також взяла це а, рукавички, мабуть, українською, гумові такі для миття посуду. Взяла собі на кухню, біленькі і фіолетові. І ще на другому поверсі в нас не було ножиць, тож взяла їх. Так, і ще щось забула. Вся ця покупка коштувала, здається, сто з чимось доларів. Зараз подивлюсь. І ще а, туалетний засіб взяла для туалету, для очищення. Так, ось такий туалетний а, очищувач для туалету взяла а, в Safeway, і всього витратили ми сто двадцять п'ять доларів. Друзі, дивіться, в мене нарешті а, зацвіли два дерева. Ось цих, можливо, я завтра ще вранці покажу, але щойно <laughs> побачила, що воно є.
Is it yummy? It doesn't smell like anything.
No, it's not yummy. А, воно зацвіло якось майже одразу, все спочатку трохи було квіточок. Зараз покажу поближче. І ось таке друге також.
This is like, actually, wait, we had this in the front of our house, didn't we?
Ось очки. Mm, да, у нас спереду будинку також стоїть, росте таке ж саме дерево. Так, і зараз отакі квіточки покажу поближче. Ось щось фокус кудись дівається. Ну, ось так вони. Subscribe. Так, воно так. Тут деякі вже відцвітають.
Yeah. This one is like white. Why is that one white, Mom?
I don't know why. Так, чогось вони деякі біленькі, деякі не дуже біленькі, можливо, згоріли. Вони мають бути всі отакого кольору.
Huh?
Отакого фіолетового.
Yeah, it's kind of purple. Like, wait, is that my favorite color?
Угу. І в нас ще, та що ж таке, кудись подівся фокус.
Hi.
Ось ось ще в нас таке стоїть дерево, і воно теж, здається, рожевим буде.
This, wait, wait, are these like the same as these?
Скоро, зовсім скоро. Воно таке величеньке, ось так виглядає. Угу, є.
Huh?
Да. Ось як перше, потім третє таке ж саме дерево. Друзі, прийшли до магазину UNIQLO, а, і треба, вибираємо футболки для Goodie Bag. Це пакетики такі подарункові, які а, роздають на дні народження дитини. Тому, хто, хто прийшов до неї. І вибираємо, вибрали вже. Зараз Соломію, вона вибрала, зараз покажу. А, Можливо, не дуже зручно. Ох, все, зараз завалиться. Значить, cinnamon roll, така блакитна, це для Соломії. Їй теж буде goodie bag. Так, потім одній дівчині отака футболка.
Actually, Mom.
І всім іншим от такі взяли Hello Kitty. Тут а, вони продаються за чотирнадцять дев'яносто. Зараз поближче покажу а, асортимент Hello Kitty. Так, ось так, можливо, буде видно краще. Усі футболки, здається, з бавовни. Треба передивитися. Ось ці, які ми брали, ось вони лежать. Також вже в нас є Куромі. Ось така футболка. Ну і тут внизу ще висять. Усі вони коштують однаково, за однакову ціну продаються чотирнадцять дев'яносто. І Соломії вже є отакі, отака футболка Бредмяу. І потім ще я докупила ось таку футболку. Так, ну і взагалі тут для дітей. Так, на іншій стороні то для хлопчиків. А, ще футболки з цієї сторони шорти. Ми брали, здається, ось цю, але Соломія чогось її ні разу, жодного разу не надягла. Хоча вони всі доброї якості. Плаття Соломія не носить, тому ми їх не купуємо. Хоча ось тут, подивіться, які гарні. Дуже легкі. І коштують всього двадцять п'ять доларів. Ще такі є блакитне. Ось як на дівчині виглядає це плаття. І також спідниці. Я... А ми, здається, Соломії взяла таку біленьку, але вона ще її ні разу, жодного разу не, не надягла. Ще тут є такі спідниці, але хоча ні. А, там шортики знизу, вони не досить а, теплі. Хоча мені здалося, що вони виглядають наче теплі. Так, ну і тут що? Кофти такі, шорти. Соломія шорти не дуже любить. Пішли на касу. Не пішли ми на касу зараз е, в відділі нижньої білизни та шкарпеток. Можливо, перед школою такі куплю Соломії. Так, зараз поки не будемо, а хочу взяти трусики. Ось такі.
Bars. Wait, Mom.
Ці ми...
I have a jacket and a little mouse.
Угу, є. Ось такі вже в нас є. Одні я замовляла онлайн. І хочу взяти ось ці. І ще так, ось такі. Так, я ще забула про старшу доньку. Їй треба ще взяти футболку. Вона теж приїде. З Hello Kitty для дорослих вийшла проблемка, бо немає таких. Ми зайшли в відділ з футболками, а тут тільки ось такі висять. І Віталіна хотіла чорну. Я знайшла, це не Hello Kitty, але щось подібне, <laughs> чорне. І а, вона любить носити великого розміру речі, тому я візьму її ікс ель. А, ось така дівчинка, я так розумію, бо ще написано а, кролик. Коштує вона двадцять п'ять доларів. Все, йдемо на касу зараз. А це, мабуть, нова колекція. А, мені сподобалась кофтина. Зараз покажу, яка, якого кольору. А, можливо, не видно, але вона така тоненька-тоненька. З чого вона не бачу. Але м, дуже м'яка в'язка. До тіла я маю маю на увазі дуже м'яка кофтинка. Я, мабуть, прийду поміряти, але не сьогодні. Ще отакого кольору дуже сподобалась, такий шоколадний. Не знаю, чи на відео буде видно. Коштують воно, воно, коштує вона двадцять дев'ять дев'яносто. І ще сподобалась спідничка разом із кофтою. Ось така кофта або такого кольору, молочний це чи білий, незрозуміло. І ось спіднички. Так, ось така, ось така. Це коричневе щось, вона не...
Mom, do you need help with your camera?
No, not today. Каже, тобі допомогти з камерою. Коротше, хочу поміряти, прийти сюди поміряти або цю юбку з кофтою, або повністю одного кольору і а, кофту і юбку. Подивлюсь. Ну все, пішли. Прийшли вибирати торт для Соломіїного дня народження. Ми, мабуть, візьмемо, а, називається Strawberry Pistachio Cake і о, шоколадний chocolate cake. Ось так він виглядає поближче. Є також он ще а, різнокольоровий.
Коштують вони всі приблизно однаково, десь сорок доларів. Так, а це тортики в розрізі. Зараз покажу. Ми взяли оцей, ось такий. Дуже гарно виглядає різнокольоровий. Ми також взяли декілька а, макарон, щоб прикрасити тортик. Так, ну і ось інші ще як виглядають. Шматочок коштує сім доларів десь, да, сім.